Микола Григорович, про те, що на нас чекає в двадцять третьому році. Думки розділилися. Один варіант розвитку подій – це те, що ми наприкінці весни, влітку можемо зайти в Крим і вже наблизити нашу перемогу як, якомога ближче. Інший варіант – це те, що війна може бути довготривалою. На рік, на два і більше ще. До якої, до, до якого варіанту схиляєтесь ви?
Ви знаєте, так чітко е, прогнозувати, що буде той або інший сценарій, дуже складно. Ми тільки можемо дійсно дати аналіз одному і іншому. Я пріоритет і сам орієнтуюсь, що ми сьогодні маємо відповідні ресурси. Тим більше, вже після зустрічі президента в С Ш А е, пішли дуже потужні програми підтримки наших збройних сил високоточною зброєю, і ми готові до звільнення наших територій. В першу чергу, це півдня України, Луганської, Донецької області. Отут я впевнений, що ми матимемо пріоритет і якраз цю задачу можемо виконати. Єдине, що ми не затягнули самі процес проведення відповідних потужних тактичних і стратегічних операцій. Я передбачаю, що два-три місяці – це той час, який ще ми маємо як основний резерв, коли Росія ще готується, ще не підтягнула великі резерви, не накопичила ту зброю, яку сьогодні виробляється на базі їхніх В П К, і недостатньо підготовила і змобілізувала, а саме головне, у, е, організувала військові частини, бригади, дивізії, отих мобіків, які ще дуже багато, до двохсот тисяч, як говорив Путін, і, відповідно, наш президент, е, наш президент і головнокомандувач Залужний. Тому в даній ситуації, я думаю, що е, і прихильник того варіанту, що ми на протязі двох, трьох, максимум чотирьох місяців повинні звільнити територію Донецької, Луганської області, південь нашої держави до перешийку. При позитивних сценаріях, особливо коли ми проведемо надуспішні операції, я думаю, що краще, ніж по Харківщині, ми можемо створити проривні напрямки на півдні, які приведуть до стратегічних відступів Росії і ще те, що ми говорили, до паніки. У цій ситуації може бути другий сценарій. Коли ми зайдемо в Крим, там також велика паніка, але знецінивши перед цим на перешийку дальнобійними ракетними комплексами, авіації, відповідно, нашими е, потужними новітніми системами артилерійськими, які тисячі, тисячі, от всю ту систему оборони, яка є на перешийку, яку ми створили в свій час, коли е, росіяни рухалися до нас. І це передумова, що після того валу, якщо ми його знищимо, і на хвилі паніки які будуть тікати до Криму. Ми можемо зайти в Крим, а там простір, я прямо скажу, знаючи свою практику і неодноразово е, проводячи там операції, дуже широкий. Паніка в Криму дуже висока. І серед мирного населення, особливо проросійських елементів, військовиків і тих росіян, які переселилися по чотириста тридцять, по чотириста п'ятдесят тисяч в Сімферополь і Севастополь, готуються до евакуації вже сьогодні. Передбачають, що може такий сценарій бути. Вони ще поки не переміщаються багато, тільки е, десятки, там сотні сімей. Але психологічно такий настрій є. Наша оперативна позиція і розвідка вже відчуває. От. І велике очікування, що Україна прийде. Тобто є очікування, є відповідно передумови, але щоб гарантувати, що ми зайдемо в Крим, наприклад, весною чи на початку літа, ну, зрозуміло, це бажаний результат. І при позитивному сценарії ми досягнемо такого результату. Але мінімально, я рахую, що ми все-таки досягнемо поки результату по е, території всієї нашої держави, за виключенням Криму. Це вже той формат, який дозволить нам далі диктувати умови Російської Федерації, тому що тоді режим покаже свою слабкість. І от при цій ситуації ми завжди задавалися питанням, а коли ж Путін уже покаже свою слабину, і коли суспільство російське, і особливо оточення, може відвертатись від нього, протестувати, наприклад, в регіонах, в центрі, в столиці особливо там, і Санкт-Петербурзі вони такі готові до протестів. Можливо, переговори його оточення, уже альтернативні путінські позиції. Оце якраз той період, коли ми звільнимо східні наші області і південь, це якраз передумова і послаблення режиму. У цій ситуації треба було більш активно діяти і на фронті, включаючи Крим, і особливо на міжнародному рівні, включаючи країни не тільки НАТО, а й треті країни, які побачать, що Путіна перспектив немає. Я прямо скажу, на цей період і Лукашенко змінить позицію. Він мінімум скаже, що я миротворець, тому що побачить, що перспектив немає, треба самому відповідати.
Ну, Олександр Григорович, да, відомий флюгер, він відчуває, як розвиваються події, і зорієнтується. Да, ми бачили його поведінку, і коли він під час мінських зустрічей, він теж грав роль миротворця, ніби він тут хоче всіх замирити.